Спасибо, зайчик. Все нормально, синочок, все нормально, не переживай. В тебе все нормально.
Пані Лариса отримує найбажаніший подарунок на день народження – дзвінок сина, який служить у Збройних силах України. Жінка не може стримати сліз навіть під час фотосесії, яку зробили для маріупольчанок у центрі «ЯМаріуполь».
Сьогодні з нами зранку ми були в салоні краси, укладка, макіяж, стрижка. То нам навели красоту. Це один день, ну і фотосесія в подарунок. Це для того, щоб хоч якось відволікти нас, жінок, від всього того, через що ми пройшли.
День перевтілення для жінок почався з відвідування салону краси. Там їм підібрали образи, кожному індивідуальний макіяж та зачіска. Лікарка та бізнесвумен у Маріуполі, у Києві волонтерка. Світлана побачила анонс заходу в телеграм-каналі центру «ЯМаріуполь» та відправила заявку на участь.
Сьогоднішній день був особливим не тільки тому, що сьогодні було заплановане це мероприятие, а тому, що він почався з вже звичних для нас тривог. І ця комбінація дуже незвична, дуже неприємна. Але ми перемогли цей день і переможемо цю війну.
Попри все, так назвали День перевтілення. Мета проєкту – підтримати маріупольських жінок, які пережили блокаду та окупацію.
Ми відібрали десь 45 жіночок, подивилися їх історії, бо ми не просто відбирали охочих брати участь у цьому проєкті, а щоб це були жінки з історіями, якимись там складнощами, бо ми хотіли підтримати і психологічно, і красою саме таких жінок. Ми хотіли цим проєктом надати нашим жінкам сил та натхнення, щоб попри війну, попри ці труднощі, що ми маємо, вони відчували себе, по-перше, жінкою, сильною, але ніжною, жіночою, красивою.
До проєкту долучилися 6 салонів краси Києва та фонд «Люди об'єднані Україною».
Життя склалось так, що <laughs> це зараз відбувається для жінок, які вимушено переміщені. І я вважаю, що це надзвичайно корисно і дуже актуально зараз.
Коли до нас звернулися з організації «ЯМаріуполь», ми, звісно, з радістю підтримали цей проект. Ми, наші друзі, наші партнери, наші партнери-благодійники з радістю підтримали цей проект, тому що ми робимо свято для тих жінок, які вже трохи розочарувалися в цьому житті. Ми хочемо показати їм, що життя продовжується.
У планах центру «ЯМаріуполь» до міжнародного свята жінок зробити ще більш масштабний проєкт. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.